Так, друзі, зараз ми вже переходимо на п'яту сторіночку, середина часопису «Нова Зоря», п'ята сторінка, рубрика «Новини». Митрополит Володимир освятив мобільну піцерію благодійної організації «Мізерікордія». 4 листопада архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин здійснив чин освячення мобільної піцерії, що функціонує в межах проєкту «Піца надії», який фінансується італійським регіоном Емілія-Романія, реалізовується благодійною організацією «Мізерікордія» Івано-Франківської архієпархії угкц. Під час освячення митрополиту Володимиру співслужили владика Микола Семенишин, єпископ-помічник Івано-Франківської архієпархії, отець Іван Стефурак, директор БО «Мізерікордія» і керівник департаменту інформації архієпархії, та отець Віталій Максимів, синкел у парафіяльно-економічних справах і соціального підприємництва архієпархії та керівник відділу реабілітації. До урочистої події також чисельно доєдналися отці протопресвітери та волонтери Мізерікордії. Освячений автомобіль використовується в межах соціального проєкту «Піца надії», покликаного підтримати тих, хто сьогодні найбільше потребує тепла, уваги і турботи. Проєкт спрямований на допомогу соціально вразливим категоріям населення, зокрема внутрішньо переміщеним особам, дітям і дорослим з інвалідністю, людям похилого віку, дітям-сиротам та дітям із соціально незахищених сімей. Дана ініціатива поєднує в собі прості радощі та важливі знання. Під час зустрічі учасники мають нагоду скуштувати смачну піцу, весело провести час із аніматорами, а також послухати психолога і фахівця з мінної безпеки, які просто і цікаво діляться важливими порадами. У рамках проєкту «Піца надії» заплановано 16 виїздів у межах Івано-Франківська, з яких 12 уже здійснено, а також 15 виїздів у Харкові. Загалом передбачено роздати понад 7 тисяч піц, 3 тисячі на Прикарпатті та 4 тисячі у Харкові, що дозволить охопити близько 13 тисяч бенефіціарів. Під час освячення владика Володимир подякував усім, хто долучився до реалізації цього доброго задуму. У цей непростий для нашого народу час ми єднаємо наші серця й зусилля із друзями з Італії, нашими братами в Христі. Саме завдяки їхній доброті та спільній праці ми маємо цю гарну нагоду відкрити мобільну піцерію, щоб вона служила людям, несла радість, тепло та єдність. Цей проєкт не лише про смачну італійську піцу, яку ми так любимо, але передовсім про спільність, про любов до ближнього, про можливість ділитися добром навіть у складні часи, мовив архієрей. А відтак додав: висловлюю щиру подяку всім, хто долучився до цієї справи, нашим душпастирям, отцю Івану та отцю Віталію, а також нашим друзям і благодійникам з Італії. Нехай всемилостивий Бог благословить цю працю, щоб вона приносила людям радість, надію і відчуття любові. На завершення заходу організатори пригостили піцею присутніх душпастирів та працівників архієпархіального управління. Департамент інформації Івано-Франківської архієпархії угкц. Ну і кольорові фотографії, <laughs> такі усміхнені, щасливі тут всі наші учасники цього дійства. Бачите, який чудовий захід. Прості такі от речі приносять щастя, бачите, навколо. Рубрика наступна наша, п'ята сторіночка Нової зорі, рубрика «Таланти». Ви світло для світу. Під такою назвою відбувся фестиваль талантів на парафії храму Царя Христа в Івано-Франківську. В мистецькому дійстві взяли участь понад 150 дітей та підлітків, які змагалися у 5 номінаціях. Це дев'ятий за рахунком фест, але сьомий відроджений, каже Анна Масляк, директорка катехетичної школи імені єпископа Григорія Балагурака ЧСВВ, що діє при парафії Царя Христа. Чому відроджений і чому такий рахунок? Дійство започаткував ще в 1990 отець Володимир Палчинський, поважний та знаний ієромонах васильянин. Далі кілька років поспіль фестиваль не проводився. Відродилися творчі змагання у 2017-му з ініціативи отця Йосафата Хаймика.
Фестиваль так сподобався і парафіянам храму, і сотням дітей та підлітків з Івано-Франківська та області, що навіть у час пандемії коронавірусу його проводили в онлайн-форматі. У рік повномасштабного російського вторгнення на територію України творчих змагань не було, та з 2023-го і досі свято є знову. Назву дійства придумала Анна Масляк. Це слова Ісуса Христа з Нагірної проповіді. Сама цитата звучить так: «Ви світло світу, не може сховатись місто, що лежить наверху гори, і не запалають світла та й не ставлять, і не запалюють світла та й не ставлять його під посудиною, лише на свічник. І воно світить усім у хаті». Матея 5, 14, 15. Пояснює директорка катехитичної школи. Наші діти також є світлом для світу, бо вони щирі, відверті, талановиті. Їхній мистецький хист змінює світ. Цьогоріч у творчих змаганнях брали участь 150 дітей та підлітків віком від 5 до 16 років. У кожній номінації було 2-3 вікові категорії. На противагу минулим рокам усі були з Івано-Франківська, хоча раніше приїздили з інших міст. Показували свої вміння учасники музичних та художніх шкіл, приватних мистецьких студій. Тривали творчі змагання з 11 до 18 години. Учасники фестивалю змагалися в 5 номінаціях: музична виконавська майстерність, вокал та танець, літературне читання та малюнок. В останній номінації, за словами пані Анни, цьогоріч було найменше учасників, найбільше було вокалістів. У журі фестивалю талантів були Ірина Маланюк, засновниця Меліра Вокал Студіос в Івано-Франківську, Тетяна Колодрубська, психологиня, арт-терапевтка, Іванна Равренчук, артистка естрадно-симфонічного оркестру, керівниця вокальних ансамблів «Перлинки» і «Да Капо», Леся Козич, учителька української мови і літератури ліцею номер 1, Марія Покотило, художниця, іконописця, Наталя Шицька, проєктантка, реставраторка пам'яток архітектури, викладачка кафедри архітектури та будівництва університету короля Данила, Анна Тарас, засновниця мистецького центру «Акторко», викладачка Карпатського національного університету імені Стефаника. Усі вони відзначають високий професійний рівень учасників фесту. Діти дуже Підготовлені, сильні настільки, що майже кожному другому треба було давати гран-прі. Отже, виділяти когось окремо навіть не можу, зазначає пані Масляк. Вражали талантами, постановками, костюмами, голосами. Багато творів було на релігійно-патріотичну тематику, про сучасність, про війну. Здавалося би, все це дитячі теми, але діти, як говорили їхні наставники, вчителі та батьки, самі їх обирали, казали, що не хочуть залишатися осторонь того, що відбувається зараз в Україні. І поруч з цим було суто світлі, радісні дитячі номери. Гран-прі на фестивалі здобули вокалісти Матвій Гринчук та Марта Романців, читці Святослав Ченуша і Марія Карпаш та музикант Дмитро Семенюк. Окрім гран-прі, юні митці та мисткині отримали призові місця, спеціальні відзнаки журі та подарунки від меценатів. Відрадно, що їх було кілька, мовить пані Анна. Відповідно, були й цікаві призи, сертифікати на безкоштовний запис пісні на професійній студії та безкоштовне навчання у мистецьких студіях та в школі англійської мови, іграшкові великі подушки, книги, шопери, ручки, блокноти, дипломи. Наступного року відбудеться ювілейний 10-й фестиваль. Марта Локотецька. Ну і яскрава кольорова фотографія на сцені з виступу з дітками. Так, друзі, це була п'ята сторіночка. П'ята сторіночка. Так, що ж нас далі чекає? Так, трансляції працюють, це добре. Отже, друзі, шоста сторіночка Нової зорі, рубрика з історичних джерел.
Мудрість митрополита Шептицького. Нещодавно в інтернеті я прочитав спогади повстанця Андрія Кордана, псевдокозак. «Один набій з набійниці». Це електронний варіант книги спогадів, які вразив один епізод, які побачили світ у 2006 році. Мене вразив один епізод, яким хочу поділитися на сторінках нашого часопису «Нова Зоря», бо не всім згадані спогади вдасться знайти. Зокрема, у спогадах йшлося, що повстанець Козак із командиром Ярим за завданням курінного УПА Залізняка, псевдо Івана Шпонтака, 1 листопада 1946 року спустилися у добре замаскований бункер, щоб упорядкувати архів куреня Месники. Там вони пробули півроку і зовсім не виходили із сховища на двір. Звісно, у такій ситуації було багато часу не тільки на працю, а й на відверті розмови, і командир Ярий розповів повстанцю історію свого життя. Ось його розповідь, правопис збережено. Я, Стефан Ханас, Палій Ярий, народився в священичій родині у селі Башня Долішня на Любачівщині. Коли був малим хлопцем, життя моє було гарне, ходив до народньої школи, яку успішно закінчив. Мене послали вчитися до гімназії, наука йшла мені дуже добре. У той час помер мій батько, залишивши маму самотньою вдовою. Життя стало матеріально важчим. Мама за всяку ціну старалася тримати мене в школах. Вона була дуже побожна та богомільна і просила мене, щоб я пішов слідами свого батька, тобто йшов на теологію, висвятився на священника та проповідував Слово Боже. Я не відчував покликання та не міг відмовити мамі. Я вступив на теологію в Перемишлі та студіював впродовж 2 літ. Наука теології йшла мені дуже добре. Та саме життя в монаших мурах скувало мою душу. Я молодий, хочу жити, Повнокровним життям. Люблю молодь, люблю жартувати, люблю бавитись, а тут навпаки в тих мурах треба руки складати в покорі і душу гартувати. Як гляну, бувало, оком з-за мурів на світ, на життя людське, на вулиці, чую брак сильної волі витримати в тих мурах, вирішив утекти. Одного прегарного літнього дня.